Привіт, вітаю вас, Діви! Розклад для вас на тиждень з 10 по 16 листопада 2025 року. Діви, подивимося загальну енергію цього тижня для вас. Якась запальна, активна, рішуча, дієва пані в основі цього тижня у вас. Або ж для жінок це в вашому оточенні така пані, або ж це запал від вас, який має бути, який би ви хотіли. Для чоловіків це жінка в вашому оточенні така, або ж ви хотіли б, щоб вона так проявилася. Або буде питання якесь пов'язане з таким проявленням активності. Тому що вона закривається, ця жінка, хоча до неї проявляється чоловік, так? Але вона закривається, вдягає маску і ніби стає холодною. Хотілося б проявлятися до такої жінки, так? До вас хтось би хотів проявлятися, але ви сумуєте. Ніби хочете відпустити вже ситуацію, що вже неможливо нічого повернути, нічого змінити. Людина хоче до вас проявитися, мати шанс, але ваші думки все перекривають. Що ж там у вас відбувається? Давайте подивимося ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні, Діви. Щось пов'язане з активною працею, з кропіткою роботою, де можна дуже сильно втомитися, або дуже багато роботи на роботі, або ви працюєте над собою, над покращенням себе. Так, це якесь покращення, дуже дрібна кропітка робота, підвищення кваліфікації, якісь, можливо, курси, робота в команді, де кожен вклад робить свій для досягнення мети. Трічку ще відкриємо. Знову дублюється активно ваша робота. Це або навчання, куди ви занурилися дуже сильно, нічого не бачите, крім книжок, так, аж під свічечку. Виконуєте там якісь завдання. Занурилися дуже в роботу. І у вас є запал. Запал це як початкова карта, почати. Якийсь зробити прекрасний початок, активний. І ви не лише думаєте про це, а вже й починаєте діяти. У вас прекрасний шанс на те, щоб втілювати ваші задуми в життя. Діви, подивимося, що вам заважає на цьому тижні. Чому?
Заважають якісь ваші плани, розширення горизонтів, рух вперед з якоїсь уже точки, де у вас є в цьому досвід. Десь ви досягли вже певного успіху, рухайтесь далі. Чому вам це заважає? Заважає якась прихована пані, яка може бути маніпулятором або чоловік. Може пришвидшувати, і це вас, знаєте, буде вибивати з колії, вам тяжко буде зорієнтуватися. Або буде якась комунікація, і де ви будете вагатися, зробити якийсь вибір. На заваді може стояти якийсь ще пан знаку зодіака стихії вогню. Може заважати вам якісь закриті справи. Ви хотіли б закрити вже якісь питання, а щось не буде вдаватися через цього активного чоловіка. І, діви, порада карт для вас на цей тиждень. Знову дублюється пан знаку зодіака стихії вогню. Ця людина може бути з минулого вашого і якісь пов'язують ситуації, травмуючи вас спогади. Щось зруйнувалося, вже багато витягла карт. Щось зруйнувалося в вашому контакті, спілкуванні. Так, як ви спілкувалися раніше, вже не можете спілкуватися, тому що щось не той вибір зробили. Але вам прийде гарна ідея з приводу якоїсь хитрості. І знову ж про цей біль. Чи захочете ви відплатити тою ж монетою? Будете керувати власним життям в тому напрямку, куди вам краще. Думати про себе в першу чергу. І щось може бути пов'язане з паном знаку зодіаку стихії води. Можливо, це про прояв вашої вже більш чутливості і ніжності, щоб виходити з стану болючого негативного.
Так, і, можливо, якась звістка прийде, або для дівчат це проявиться молодий чоловік, а для чоловіків це, можливо, у вас буде такий романтичний поклик проявитися. З цього стану вам обов'язково потрібно виходити, можливо, навіть ось за допомогою лікаря або психолога, так, а якщо це фізичний ваш стан, обов'язково до лікаря, якщо це ваш душевний стан, обов'язково прийміть руку допомоги від когось, щоб виходити з такого негативного стану. Діви, бажаю вам прекрасного тижня, дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!